Усім вітання! Сьогодні я розповім загалом, чому Delta два рахується найкращою станцією еталоном для мене і для багатьох інших. Як вибирати зарядні станції, на що слід звертати увагу, бо, як виявляється, скільки часу <laughs> пройшло, а в коментарях і навіть от в мене знайомі запитують, на що слід звертати увагу, як вибирати станцію. Тому давайте ми розпочнемо. Хто вперше на моєму каналі випадково наткнувся на відео, будь ласка, раджу підписатися. Ось запитання, коментарі пишіть, я відповідаю абсолютно на всі запитання, абсолютно на всі коментарі. От, в кого є змога, будь ласка, підтримайте канал, це посилання є внизу під відео, Монобанк, Донателло. Кому подобається даний контент, те, що я роблю в подальшому на огляди, на якісь тести девайсів, це, можливо, буде, я кажу, розіграш їх, можливо, так буду віддавати по мінімальній вартості. Тому, будь ласка, кому подобається те, що я роблю, в кого є змога підтримувати, <laughs> будь ласка, я буду дуже вдячний, мені буде дуже приємно. Ось. Тому давайте розпочнемо. Всі знають, хто мене дивиться, що я мрію про Дельту два. Чому Дельта, Дельта два? Чому не Дельта Макс і там, Дельта три Pro, Ультра і все. Дивіться, давайте почнемо з того, що
Первое. У меня нет возможности финансировать.
Дельта два, якщо брати на сі ен розетках, вона, її можна взяти за двадцять сім-тридцять тисяч. Якщо в євро розетка, це орієнтовно тридцять п'ять тисяч. Ось, і що ви маєте? Ви маєте тисячу двадцять чотири вати на годину, ви маєте тисячу вісімсот ват робоча, ось потужність, і дві тисячі двісті, да, чи дві тисячі чотириста в піку. Ну, я не знаю, що потрібно вмикати, щоб дійти до такого піку, але от те, що тисяча вісімсот, це вже ідеально. Чому? Розповідаю знову ж історію. Я взяв <clears throat> EcoFlow два Pro, і такий ключовий момент для мене було це, чи потягне вона кавоварку, тому що кавоварка в мене споживає тисячу сто п'ятдесят ват на годину. Ось, але, як виявилося, без проблем. Але я дійшов до того, що я зараз хочу змінити кавову машину, і в загальному новітні кавоварки вже споживають півтори, тисячу шістсот. І, відповідно, два Pro потрібно щось з ним робити. От. Або <laughs> не купувати нову кавову машину, або змінити станцію і потім змінити кавову машину. Ну, якось так. Не, не дуже зручно. А, от. Тому е, є раз потужність EcoFlow – це тисяча вісімсот ват.
Е, Потім ми йдемо, що ми можемо підключати додаткові батареї. Хтось скаже, та для чого? Е, Дивіться, все ви проходите з часом до цього. У мене це вже от, третя станція. Я в мене була Стечі, я прокористувався рік джі ті, джі ті п'ятсот, можете подивитися потім River два Pro і, не, ой, River два і два Pro. І в мене вже досвіду трошки є, я вже можу сказати ось. Тобто, чим більше ви користуєтеся тим чим іншим, ви розумієте, що вам не вистачає ємкості, вам не вистачає якоїсь потужності, і це нормально, тому що все змінюється, проходить час, і у вас появляються нові девайси. Е, образно, у мене ноутбук, там, який споживав сто десять в піку, там, а зараз в мене ноутбук, який споживає в піку шістдесят п'ять. Ось. Або, або знову, у мене ноутбук споживає шістдесят п'ять ват, а в мене є е, глядач, можливо, він і підписник, передаю вам вітання, графічний дизайнер, який розповідав, що в нього ноутбук споживає в піку двісті ват. двісті ват на секундочку. От, і зрозуміло, що він каже, у мене станція маленької ємкості, і мені не вистачає. Тому, знову ж таки, що ви маєте змогу підключати додаткову батарею. Тобто станцію, давайте ми будемо брати, можна взяти двадцять сім, двадцять сім станція, плюс батарея, я дивився, можна взяти за двадцять п'ять, за двадцять чотири. Давайте так, двадцять три, якщо пошукати, замовляти з Китаю, це буде батарея двадцять три і станція двадцять сім. Тобто ви за п'ятдесят тисяч маєте два кіловати. Чому не взяти Delta два Max? Дивіться, <clears throat> Delta два Max коштує від сімдесяти двох до сімдесяти п'яти тисяч. Те, що в неї більший пік, мені пік не потрібен. Мені потрібна ємкість. Я звертаю всіх, перше, ми будемо з цього починати, на що слід звертати увагу, це про ємкість. Мені потрібна ємкість, щоб в разі чого в мене був запас. Дуже хороша штучка, якщо хтось там скаже, що в Delta два Max можна підключати два, дві батареї, тобто станція і дві, це буде шість кіловат. Супер, але мені такої потужності не потрібно. От. І я не знаю, до прикладу, чи мені потрібно тих два кіловати запас. Я не знаю. Ось, наразі я кажу, хочу спробувати Дельту другу і в разі чого підкупити. Тобто мені собівартість вийде п'ятдесят тисяч, а якщо стартувати за два Max, це буде від сімдесяти п'яти вісімдесят. Тобто різниця, вибачте мене, там двадцять п'ять тридцять тисяч, це тридцять тисяч, це ще одна Дельта друга. Значить, виходить, що вона не для мене. Можливо, вона для вас, для когось інших, але вона не для мене. Ми говоримо, Дельта два Max, вона не для мене. От, тому це в нас є.
Я наче от все-таки, що від себе більше не можу додати, кажу, мені просто тут не вистачає, якщо говоримо про е, потужність, е, тут вісімсот ват, Delta два тисяча вісімсот, все, питання закрито, і додаткові батареї є. Е, тому що я десь далеко підрозуміваю, от мені дано сімсот шістдесят вісім ват на годину мені вистачає на робочий день, там, щоб холодильник, кавоварка, ноутбук, монітор, без проблем. Це мої вимоги закриває. Але м, роутер в мене живиться окремо, от, і квартира окремо також живиться. Але в подальшому, чи мені потрі-, чи мені вистачить, я не знаю. Якщо нас там, не знаю, лякають, не лякають, попереджують е, такими довгими відключеннями, не знаю. Тому купити батарею, образно, за двадцять три тисячі, це було б дуже круте рішення на тисячу ватт годину. От, тому таких два я відповів, чому Delta два. Така вона крута, можливо, її всі хочуть, можливо, я її хочу, я не знаю. Для мене це еталон. По ціні, по параметрах, по всьому. І плюс, ну, це EcoFlow.